Не знаю, чи лотерея, чи як, ну не знаю. Ну, у мене усі були троянди дуже добре прижилися і, і всі ростуть до сьогодні. Отож, я би другий раз не замовляла в людей. І тепер бачу, бачите, також. Так ніби на бочок трошечки, але все. Все почалося ось з цієї трояндочки. Відколи я шукала, є вона в мене Pride and Prejudice, це гордість і упередження. Давно я шукала цю троянду. І нарешті от моя красуня в мене. Одненька, ну, надзвичайно вона мені подобається, ця троянда. Вже три рочки я за нею, немає її у нас. Може, ще десь в когось є, але там, де я замовляла, ну і дивилася по інших каталогах, немає. Ось це моя така хотілочка. Ось один. Це одну хотіла. Ну нічого, один є. Друга, дивимося, що в нас ще прийшло. Є е, трояндочка, зараз